Я думала, що це просто втома й уява, але за вікном точно щось було. Тінь, надто висока для людини. Вона ковзнула між хатами, без звуку, мов туман. Я притиснула рівнину до себе сильніше, загорнулася в неї, намагаючись сховатися, ніби немовля. В хаті стало холодно, наче хтось відчинив невидимі дверцята в ніч. В печі знову щось шурхотіло. Я присягнулася б, що чула чиєсь дихання поруч. Вийти назовні чи зачекати світанку? Але сонце ще так далеко. Я тихо причинила двері. Сильно завмерла, вітер стих. Не було жодного звуку. Навіть тварин. І тут різкий гуркіт десь у кінці вулиці, грюкнули двері іншої хати. Моє серце вискочило з грудей. Я кинулася назад, та прямо на порозі під ногами щось хруснуло. Це була дитяча іграшка? Так, це вона. Маленький дерев'яний коник, облущений і моторошний. Хто залишив його тут, прямо на порозі? І тоді я почула кроки. Повільні, важкі, вони наближалися. Я впала на коліна, намагаючись сховатися за ліжком. Дихати було важко, горло стискало від страху. Кроки зупинилися. Просто біля цієї хати, де була я. Я завмерла. Тиша, довга, тягуча тиша, а потім скрип. Вікно, через яке я визирала, хтось торкнувся ззовні, пальцями, довгими, мов гілля. Я закрила очі і притиснула долоню до рота. Якщо я видам хоч звук, мене знайдуть. І тут зненацька крик, дикий, нелюдський, він розірвав ніч і змусив мене майже втратити свідомість. Але коли я знову глянула в вікно, там не було нікого. Лише вдалині світилося щось жовте. Вогник, чиїсь очі чи ліхтар. Я не знаю, але воно так сильно манило до себе. Я хотіла піти на те світло.